Генерал Іван Петров до кінця життя так і не пробачив собі, що не залишився разом із солдатами в ту останню мить. Літаками та підводними човнами було вивезено більше як півтисячі керівного складу Приморської армії та партактиву міста. Останнім Севастополь залишав літак, в якому летів у бік Кавказу віце-адмірал Октябрський. Решті бійців, які скупчилися на вузенькій смужці землі мису Херсонес, було наказано чекати літаків, які, можливо, прийдуть за ними.
Там уже оставалось на Херсонесском мысу тысяч двенадцать, как будто бы. Вывозили штаб подводными лодками, вот, на подводных лодках, где могли, вот. На катерах там некоторые ребята,
Штабы вывезли, а наши ребята остались в окружении. Вот этот первый полк.
некоторые ребята на бревнах, на ватных матрасах, на пробковых матрасах покидали Севастополь уже. Но их все равно днем немецкие истребители ловили в море и расстреливали.
Ну и когда мы уже увидели, что ничего не получается, кораблей нету, шлюпка оказалась у берега. Кто-то на ней пришел, по-видимому, потому что у ней были палки вместо весел, так, бачки матросские, кастрюли такие крупные. И откачали воду и ушли в мо-, от берега отошли. Тут уж выход такой был. Или плен остается, или в море. А в море или погибнем, или, может, подберет кто-нибудь. Ведь мы надеялись, что наши корабли все-таки будут приходить.
Флот-то наш был по приказу туда, значит, переведен на Кавказ. И не знаю, правильно или неправильно, было просто ему запрещено выходить в море. А запрещено, потому что он там раза три-четыре попробовал, вышли корабли и были немцами утоплены.
І бої на мисі Херсонес тривали майже тиждень. Без води, їжі, медикаментів, знекровлені та знесилені бійці Приморської армії, стиснуті з одного боку водою, а з іншого високою кручею, чинили героїчний опір. Вони все ще сподівались на евакуацію літаками.
Не говоря уже о еде, о еде, о воде не было разговора. Были противогазы, и мы эту морскую воду пропускали по несколько раз, но это все бесполезно.
День и ночь бои, день и ночь бои. И солдаты погибали. С моей вот связи никого не осталось в Севастополе, я одна.
Кругом море, я, лодка и все. Что я видел в это время? Вот один самолет видел, и больше никого ничего не видел. Ни птицы над нами, ни самолета, ни корабля никакого. И так я продолжаю лежать один. И уже до того устал, что уже думаю, что же делать? Надо мне опускаться в воду.
Я тільки помню, що блиснуло щось, а я вже взрива не чув.
Как рыба лежали раненые солдаты. Мы же их туда, все медсанбаты, все госпитали, а туда тащили их. Ждали, что их эвакуируют.
Поставили на ноги, я не, не стояв на ногах. Як глянув, мать чесна, я в житті не бачив, скільки людей. Оце вся, воно там от тридцять п'ятої батареї, може помнити, от возвишеність така йде. І оце на оцій возвишеності, оце народа сидить, скільки глазу хватить, оце скільки людей. Це вже плені були.
Генерал Манштейн, якому Гітлер за Севастопольську операцію під кодовою назвою «Ловля лосося» присвоїв звання фельдмаршалу, у своїх спогадах назвав останні дні оборони Севастополя безглуздими з точки зору оперативної обстановки на фронті. Він писав: навіть для збереження честі зброї ці бої були зайві, бо радянський солдат воістину воював хоробро. Проте політична система вимагала продовження марної боротьби.
Плакав я в тій колоні, що, що показують. Колона йшла, конца не видно там і конца не видно тут.
У меня галлюцинации появились какие. Вот я лежу в шлюпке, приносят матросы мне эту пищу. Идут по морю, приносят. Оставляют на, на корме лодки и уходят. Я ползу на корму, ничего там нету. Тогда я думаю, наверное, они не приходили. Через некоторое время опять приходят. Я говорю, вот знаете, вы приходите, тяжело, приносите, а я его не получаю. Так возьмите меня на берег, раз вы знаете, где я. Придет время, возьмем.
Через сорок днів Павла Єреська підібрало у відкритому морі турецьке судно. На загал врятувалося лише дві тисячі бійців.
Не страшна на море качка, да разлука нелегка. Синеглазая морячка провожала моряка. Только море, только ветер.
Решта, а це щонайменше понад сто тисяч солдат, загинули у тих трагічних боях за Севастополь, які тривали двісті п'ятдесят днів. Тогочасна історія не знала прикладу такої нескінченно довгої оборони воєнно-морської фортеці.
В горячем сердце друга всегда живет подруга, и за подругу сердце зовет на бой.